Шафа повна цукерок. Авторка Катерина Лазірко. Джем дуже дорослий і дуже серйозний єдиноріг. У нього є доросла піжама з намальованими на ній сірими дощовими хмаринками, а ще Джем має серйозну роботу, на яку їздить щодня автобусом номер сімнадцять. Єдиноріг Джем, як і всі інші дорослі та серйозні єдинороги, завжди зайнятий надважливими справами, тому він не має часу на балачки і пустощі з друзями. Його дратують нав'язливий сміх зебранятка Леслі та кенгурятка Пема на дитячому майданчику під вікном, гучний звук газонокосарки сусіда пінгвіна Чарлі та навіть булькотіння кришталевої води у міському фонтані. Але дуже дорослий і дуже серйозний єдиноріг Джем має малесеньку таємницю. Він обожнює цукерки. Дорослі та серйозні єдинороги цукерок не їдять, зітхає Джем. Тому він лише мріє. Зранку про шоколадні цукерки, коли їде автобусом номер сімнадцять на серйозну роботу. Опівдні про карамельні цукерки, коли робить важливі справи у офісі. Увечері про найулюбленіші цукерки мигдаль у молочному шоколаді, коли лягає спати у дорослій піжамі із сірими дощовими хмаринками. Сьогодні у дуже дорослого та дуже серйозного єдинорога Джема день народження, тому він вирішив зробити собі вихідний і зайнятися важливими справами вдома. Але що це? Дзелень-дзелень. Здається, непроханий гість. Пане Джеме, мама передала вам запашні квіти зі своєї клумби, усміхається зебранятко Леслі. Від них я чхаю. Ачхі! І свербить у носі, грюкає дверима єдиноріг Джем. Тук-тук. Джеме, дружина передала тобі фаршировані мандарини. Це неймовірна смакота, доброзичливо каже сусід пінгвін Чарлі. У мене алергія на цитрусові, зачиняє перед ним двері єдиноріг Джем. Пілім-пілім. То кого ще ж там принесло? Сердиться дуже дорослий і дуже серйозний єдиноріг Джем. Але за дверима нікого немає. Там лише стоїть величезний пакунок, перев'язаний червоним бантом. Єдиноріг Джем ледь затягує його до кімнати, обходить по колу зліва, потім справа, тягне за бантик і тадам! Бачить перед собою дивну шафу. Замить відчиняє її дверцята, і з шафи прямісінько на єдинорога Джема починають вилітати. Книжка «Шафа повна цукерок» – це приклад майстерного поєднання тонкого гумору та глибоких повчальних сенсів.
Це лагідне нагадування кожному про те, що для гарного фізичного самопочуття перш за все потрібно піклуватися про свій ментальний стан. Через думки, поведінку, мислення ми безпосередньо впливаємо і на своє здоров'я. Тому весела на перший погляд книжка про надзвичайно серйозного єдинорога насправді слугує важливій місії психологічної освіченості молодого покоління.